От те, що написали, що треба стрибати в цю яму, виглядає як погана порада. Ой, я, я цю фішку прокручував не один раз, і кожного разу це було кумедно. Справа була дуже-дуже багато років тому ще в комп'ютерних клубах, де, знаєте, буває, граються якісь хлопчаки, і коли ти бачиш, що вони, ну, не сильно прохавані, е, і грають в якусь гру, типу там, знаєте, джі ті ей або ще чогось, е, можна до них просто підійти і трохи пошакалити, сказати: чувак, тут є, коротше, такий класний чіт на зброю. Ну а чити в джі ті ей раптом, що це взагалі за шкваром не вважається. От, і ти кажеш так, дивись, тут є класний такий чіт на зброю, але чи там на, на зброю, чи на машину, чи на танк якийсь. Але, кажу, ну, буває таке, що цей, коротше, Alt еф чотири, спробуй. І ті такі, а що, так можна? Я кажу, ну, от реально, оце наживай, натискаєш Alt еф чотири, не тільки ж по цим літерам, і це от такий класний чит. І чувак так хопа, Alt еф чотири, і гра. Ну, знаєте, що відбувається, так? І я кажу, блін, це, мабуть, комп не потягнув, а ну спробуй ще раз.